Яке розчарування нас чекало, коли ми приїхали на Черепашинецький кар'єр, який в народі ще називають Вінницькими Мальдівами. Колір води та природа, звичайно, захоплюють, але на цьому плюси закінчуються. На березі кар'єру просто купи сміття, на столах, під столами, в альтанках, під деревами і просто купками. По-перше, питання до людей: невже не можна за собою прибрати? По-друге, питання до місцевої адміністрації: невже не можна організувати вивіз сміття? Роздягалень тут немає, як і туалету. Хоча ні, туалет є, але в купі сміття, без дверей, і до нього не можна підійти навіть на кілометр. Дуже смердить. Місця для пляжу дуже мало, тому коли вихідний день, всі просто один на одному. Ну і питання, куди всі ці люди ходять в туалет, залишається відкритим. Чи то в водичку, чи то в лісочок. Ви скажете, так на березі є комплекс відпочинку? Так, є, з пошарпаними меблями та хамовитим персоналом. В них всього шістдесят лежаків, тому будьте уважні, вам місця не вистачить. А якщо ви попроситесь на своєму полотенечку, бо місця немає, то вони вам відмовлять, тому що ви сходите до них в туалет, а їм доведеться після вас прибирати безкоштовно. І вишенька на торті, тут стоїть табличка «Купатися заборонено». Ну, з такими умовами воно й не дивно. Тому якщо ви хочете зіпсувати собі відпочинок, ласкаво просимо на Черепашинецький кар'єр.